Доброго вечора! Огляд новин у викладі журналістів телестудії «Тясмин». У малій залі будинку рад провела засідання Координаційна рада з питань реформування медичної галузі міста. Представники закладів охорони здоров'я вкотре вирішували, як реорганізувати галузь так, щоб це влаштувало усіх. Цього разу слухали думку ще й представників області. Смілянських медиків цікавила позиція обласного керівництва охорони здоров'я щодо того, як вирішити питання із медичними закладами у нашому місті. Тому на запрошення секретаря міської ради Ярослава Березаня на засідання приїхав начальник Черкаського департаменту охорони здоров'я Михайло Лобас. Наразі ситуацію характеризують так: забагато ліжкомісць, як на шістдесят восьмитисячне населення Сміли, дублюються відділення, неоптимізовано використовуються площі та інше. Все це обтяжує і спустошує міський бюджет. Швидше за все, з обласного та державного бюджетів фінансування більше не надійде, тож у будь-якому випадку залишити все як є не вдасться. Отже, на часі, очевидно, питання оптимізації. Тому, як вже неодноразово наголошувалося, медичним закладам треба дійти згоди і почати рухатися в напрямку реформ. Посадовці з області теж проаналізували стан медичної галузі Сміли. Зауважили, що він поки що поверховий, але має результати досить невтішні, особливо за показниками медичного обслуговування. Тому керівник департаменту озвучив свої пропозиції.
Необходимо всю стационарную помощь сконцентрировать на базе Смелянской городской больницы и э, ЖД больницы. При этом триста пятнадцать коек оставить в Смелянской городской и в ЖД больнице не более восьмидесяти пяти. И не раздувать больше ничего. Это первое. Второе. Ургентство возложить на э, городскую больницу. Плановую терапевтическую, хосписную, реабилитационные койки оставить на базе железнодорожной больницы. И вот таким образом это сделать. Убрать э, урологию из эм эс че и сделать нормальную урологию, опять же, на базе э, городской больницы, это хотя бы э, приведет в порядок всю хирургическую службу.
Запропоновані зміни дозволять зекономити більш ніж півтора мільйона гривень. Ще одна порада фахівців з області – звернути увагу на розвиток первинної ланки допомоги та сімейних амбулаторій. Подібний успішний досвід реформ медичної галузі є у Вінниці. Поділитися ним з смілянами приїхала експерт ініціативної групи «Рух реформ» Надія Діденко. Під час реформ у Вінниці вона очолювала департамент охорони здоров'я в області. У першу чергу Надія Діденко закликала медиків не боятися змін, починати реформи, не сидіти, склавши руки, та постійно удосконалюватися. Присутнім запропонували провести повний аналіз діяльності кожного медичного закладу міста, щоб отримати рекомендації, як ефективно оптимізувати їх роботу. Однак такий аналіз може коштувати більше двохсот тисяч гривень. Тому логічним було запитання секретаря міської ради до медиків, чи згодні вони виконати усі рекомендації кваліфікованої комісії.
Якщо ви зараз тут всі кажуть, що да, ті рекомендації, які будуть надані, ми їх беремо за основні, їх виконуємо, Тоді я це роблю. Якщо ні, я це робити не буду, тому що це безглуздо. Це ми просто викинемо гроші і втратимо час. Все.
Однозначної відповіді секретар міської ради не отримав, адже у висновках комісії можуть бути рекомендації провести значну оптимізацію та виконати інші заходи, які болюче позначаться на трудових колективах медичних закладів. Учасники засідання зійшлися на думці, що розпочинати реформу галузі вкрай необхідно до кінця року, поки є ще фінансування і можливість. Пропозицій щодо того, як оптимізувати медзаклади, було багато, але однозначного рішення поки що немає. День знань у кожному навчальному закладі став пам'ятним і незабутнім, особливо для наймолодших школярів. Їм дісталося найбільше уваги і подарунків. Дорослі не забули і про те, що малеча особливо полюбляє солодощі. Тож після того, як пролунав перший дзвінок у школі номер п'ятнадцять, дітвора залюбки ласувала морозивом. Про таке солодке свято подбали перші особи міста, депутати і підприємці. До школи з радістю – так назвали свято першого вересня для дошкільнят та наймолодших школярів у школі номер п'ятнадцять. Тут зробили його цікавим, радісним і солодким. Про заряд позитиву та гарного настрою подбали не лише педагоги і батьки, а й керівники міста, депутати міської ради, підприємці та інші благодійники.
Чудові подарунки, солодкі подарунки нам представили заступник виконуючий обов'язки міського голови Березань, заступник міського голови Шовкун, депутат міської ради Трушкевич, приватний підприємець Крук. Я дуже вдячна людям, які підтримують школу. Я вдячна міській раді, які підтримує школу і може нам допомагати в будь-якій ситуації.
Свято доповнили розваги та ігри. Цю святкову програму підготували працівники культури. Малеча охоче смакувала морозивом, танцювала та набиралася сил до нового навчального року. Уже цієї осені багато вулиць міста буде перейменовано. Які саме вулиці змінять свої назви і як саме називатимуться? Над цим питанням працює спеціальна комісія при міському виконавчому комітеті. Його обговорюють пересічні громадяни. Доречними є поради і місцевих краєзнавців. Науково-краєзнавчий ракурс теми окреслив почесний краєзнавець України, член комісії з перейменування вулиць Володимир Нікіфоров.
Як показує практика роботи інших міст, зокрема Кіровограду, перейменування чи повернення історичних назв може відбуватися і в робочому режимі. Тобто ми можемо і не виносити це питання на обговорення, і історичні назви можуть повернутися постановою, рішенням місцевої влади. Питання, звісно, і при обговоренні йшла про основні вулиці. Зокрема, на краєзнавці пропонували такі. Ось сучасна назва Свердлова – це вулиця Серебрянська, вулиця Леніна – Володимирська. Справа в тому, що Раніше це було три назви вулиць, тобто східна, східна ділянка називалась вулиця Леніна Львівська, але справа в тому, що в нас Львівська вже є у місті. Центральний ділянок цієї вулиці називався Володимирський, на честь Володимира Бобринського, якому ми завдячуємо залізниці з появою в нашому місті. І південна, чи західна, вірніше, ділянка – це Давидівський бульвар. Тобто варто б зупинити свій виріб на вулиці Володимирській. Наприклад, вулицю Артема на вулицю Рафінадну, вулицю шістдесятиріччя ес ер ес ер на вулиці братів Яхненка, наших підприємців, українців, смілян, до речі, за народженням, вулицю Блюхера на Новозаводську, адже вона такою була ще в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. І, на, на мою думку, на громадське слухання слід винести назви вулиць, які неоднозначно сприймаються жителями міста. А справа в тому, якщо запитають, а на якій вулиці я мешкаю, я житель вулиці Федорова, це міська вулиця, і хоча я не, власне, не житель міста, але мене це питання теж торкає. Скажімо, я виніс свою, вніс свою пропозицію, що не слід так сліпо підходити до питання перейменування і перейменовувати все скопом. А краще перейменувати цю вулицю на вулицю першодрукаря Федорова. Першодрукаря Федорова, і тоді було б і мінімальні затрати. Ну, я, я обіцяв <laughs> не чіпати це питання, просто встановлюється вказівна табличка на витоках вулиці, що це вулиця першодрукаря Івана Федорова. Звичайно, ті вулиці, які пов'язані з комуністичним минулим, потрібно це, ми говоримо, але це не значить, що потрібно там десь сто перейменувати чи сто двадцять, а це потрібно десь три десятка зробити і в певний час поетапно це зробити.
Шанувальників друкованого слова запрошуємо перегорнути сторінки газети «Сміла». Вийшов друком черговий номер газети «Сміла». На сторінках часопису. На шкільних подвір'ях пролунав перший дзвоник, що покликав за парти більше шести з половиною тисяч дітей. Репортаж зі святкових заходів та вітання із Днем знань. У центрі уваги останніх сесій міської ради розірвання договору про спільну діяльність із «Сміла Енергоінвест». Задумайтесь, чи потрібне нам у місті повернення кримінальних часів, про перебіг подій на сімдесят четвертій сесії міської ради. Також до вашої уваги графіки прийому громадян секретарем міської ради та заступниками міського голови у вересні дві тисячі п'ятнадцятого року. У Смілі розпочала активну діяльність спілка учасників АТО. Про її мету і завдання у матеріалі Андрія Глущенка. У культурно-просвітницькому центрі «Світанкова зоря» відкрилася виставка ретросвітлин. На ній представлені фотографії із зображенням Сміли столітньої давнини. Звіт народного депутата України Ірини Геращенко за вісім місяців роботи.
Роз'яснення Смілянської державної об'єднаної податкової інспекції щодо затвердження нових форм декларацій для платників єдиного податку та забезпечення конституційних прав і свобод громадян. Підприємство «Комунальник» про важливість укладення договорів на вивіз сміття, зобов'язання та відповідальність. Пізнавальна та цікава екскурсія міською маршруткою, як, подорожуючи громадським транспортом, відкрити для себе Смілу. Також читайте новини від освітніх закладів та рубрику «Що там за Смілою». Окрім цього, на сторінках газети «Сміла» вітання, приватні оголошення, офіційні матеріали. Газета у продажу з другого вересня. Шановні сміляни, триває передплата на газету «Сміла». На сьогодні це вся інформація. Більше новин на сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а та каналі телестудії «Тясмин» у мережі YouTube. До зустрічі!